Слава Ісусу Марії! Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Маємо неділю, благословенну неділю. Як кожна неділя є благословенна, кожен день є благословенний, а неділя особливо благословенна. Маємо прекрасний час, вихідний день, час для Бога маємо, ну, взагалі, маємо час для себе, для сім'ї, для своїх справ. Важливо в цей день максимум насолоджуватись життям, бо з понеділка вже робота не дасть на максимум насолоджуватись життям. Тому сьогодні у нас послання 25 липня 2024 рік. Дорогі діти, дорогі мої діти, з радістю я вас вибрала і веду, бо у вас, дітоньки, бачу людей віри, надії та молитви. Нехай вас, дітоньки, веде гордість за те, що ви мої, а я вас веду до Нього, який є дорога, правда і життя. І я з вами, щоб мир переміг у вас і навколо вас, бо з тим наміром Бог мене посилає до вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нас підтримує сьогодні. Це таке дуже радісне послання. Я вже казав на якомусь відео, що ця візіонерка аж підскочила від радості, бо Марія назвала нас, ну, і її особисто, мене особисто, каже: дитино, з радістю тебе я вибрала і веду, бо у тобі, дитинко, бачу людину віри, надії та молитви. У тобі. І це дійсно є радість. Це є, ну, є чим пишатися, бо Марія говорить, це сьогодні тобі. Ти кажеш, та де я, та де, та не може бути. Знаєте, як вчора була така розмова з приятелем, і я згадав, як дві жінки підійшли до мене на подбордо і попросили сфотографуватися. І ми сфотографувалися, і потім мене розшукували, щоб вислати мені фотографії, там питали у моїх там приятелів, хто на молитві, знайшли мене і вислали мені фотографії, і там на фотографії я з таким ореолом, як швентий. <laughs> І так, ну, і дивно, бо я себе не відчуваю святим, але для жінок, ну, ця фотографія щось та й значила, розумієте? І сьогодні також я себе можу не відчувати людиною віри, надії та молитви. Ну, бо це якось так, ну, як воно, як відчути це? Неможливо відчути. Мені одна сестра в Христі нещодавно каже, Твої відео стали такими впевненими, такими, вони раніше були цікавими, але зараз вони там впевнені, такі то, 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 там. Ну, по-перше, що я впевненіший став, бо коли я починав це відео, в більшості була теорія, розумієте, коли ти бачиш Маріни слова, бачиш, що вона каже, що буде потім, то все це теорія. Але коли я увійшов у все це, уже живу цим, то це вже я можу, знаєте, так твердо казати, що це так, так, так. Тобто впевнено це казати, бо вже живу цим, живу дійсно цим благословінням, тому став впевненіший. Але я себе не відчуваю якось, ну, що я став більш вірою, надією та молитвою. Але Марія це бачить. Марія бачить, бо завжди зі сторони краще видно, хто святий, хто поводиться як добре, хто поводиться погано, хто, ну, дійсно, хто є людиною віри, хто є людина надії, хто є людина молитви. І коли Марія каже, що ти, дитинко, є, я бачу тебе, людину віри, надії та молитви, то це вже щось є. То значить, ти ще просто не знаєш, що ти така людина, а Марія вже бачить, що ти така людина. І якщо ти ще не відчуваєш себе, то просто треба пройти трохи часу. Пройде трохи часу, і ти зрозумієш, що ти вже ця людина віри, надії, любові. Ти вже, коли став на шлях святості, став святим, бо ти обрав цей шлях святості. Марія каже, оберіть шлях святості і будете на ньому святі. Власне, то... Але коли ти його обираєш, ти ще не святий, ти не відчуваєш себе святим. І для когось, ну, і для себе ти, може, ніколи не будеш святим, як і старим. <laughs> Знаєте, як я в 18 ти думаєш, що 40 – це вже старики, <clears throat> а коли тобі вже до 40, то думаєш, що ще таке життя починається. Тому, власне, так і святість. Ти завжди будеш думати, що вона там колись прийде, там 80 років, може, а можеш бути вже сьогодні, але не відчувати цього. Нехай тебе, дитинко, веде гордість за те, що ти мій, за те, що ти моя. Це також, це треба дійсно вміти пишатися цим, а не боятися, що там, ну, бо коли мені жінки вислали фотографію цю, де я святий, я кажу, ну я не почуваюся святим, ну не відчуваю <laughs> себе святим. А вони кажуть, ну, то так треба, то так файно, то ще більше говорить про святість, <laughs> що не відчуваєш себе. Ну, але я так думаю, ну, хоч би та фотографія не сплила, бо ще провозгласять святим. А Марія каже, ходи гордо, те, що ти мій, не бійся, не бійся. Якщо я знайду вдруг цю фотографію, то я її, може, приклею до відео, щоб вам показати, про що йдеться. Але не знаю, чи знайду, бо фотографій багато, а не маю часу довго гортати ці всі, шукати фотографії.
Нехай тебе веде гордість за те, що ти моя, мій. Я тебе веду до нього, який є дорога, правда і життя. Щоб не було сумнівів, що Марія заведе десь в не ту сторону, десь не туди якось там повела, завела, або там, як кажуть браття протестанти, брат, ти не туди пішов, або ти не туди йдеш. Марія веде до нього, до Ісуса, який є дорога, правда і життя. Я з тобою, щоб мир переміг в тобі і навколо тебе. Бо з тим наміром Бог мене посилає до тебе. До тебе. Бог посилає мене, щоб мир переміг в тобі і навколо тебе. Якщо ти сьогодні маєш мир в собі і мир навколо себе, як я маю тут, то Марія, значить, в твоєму житті перемогла і перемагає. Тобто намір Бога сповнюється, сповнився або сповнюється уже в тобі. А сьогодні є багато людей миру і багато людей, навколо яких є мир. Але мир не в плані, що відсутність війни або в якомусь там ще плані, а в плані тому, що завжди є радість присутня і Божа любов. Тому сьогодні дійсно радіємо і маємо гордість, що нас Марія вибрала, і те, що ми є в цьому процесі і в плані Божому, де з нашого особистого миру мир буде виливатися на весь світ. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.